Вийшли вперед. Годі. Ти знову порушив правила. Сайрен. Скільки можна тобі казати, що на полі найважливіша гра всієї команди, а не демонстрація чиєї доблесті? Ви що, забули про це? Вибачте, будь ласка. Зачекай хвилинку, зачекай. Що таке? Подивись на нього. Він теж трансформувався. Завжди ти щось вигадуєш. О, oh no, oh, ні, playing. я не буду грати. Oh, так. Гак попросив yeah? мене прийти. Like that, ти не дивись nice на мене, так я ніякові. Ти не так мене зрозумів. Це один з танцювальних рухів, який я щойно вивчила. Дуже дивно, що в такий лихий час у тебе ще є настрій вчитись танців. Мій вчитель каже, що я дуже розумна і швидко все схоплено. Тому я вирішила навчитись і цього традиційного танцю. Так, ми повинні зберегти завзяття. Я згоден. Ми станемо добрими вояками. От побачиш ваші артистичні здібності, не такі вже й великі, та й вишуканості у вас замало. О, що це таке? Не треба хвилюватись, нічого не сталося слухайте. Хвилиїзд зателефонував зі штатів, що запрошує туди вас трьох. Чудово! Так, ви з хвилиїздом такі добрі. Так, так. Ви завжди про нас піклуєтесь. Як зробити комусь приємність. Е, гей! Непосидючи монстренята. Це диявольські рокери. Саме тут збираються покидьки суспільства. Та ж ти воно? Правда. Якось вони напали на нас, їх було набагато більше. Ситуація складалася не на нашу користь. Багатьох з нас було поранено, а мене захопили і мучили. Після цього ми розбіглися, але я заприсягся, що помщуся їм. А пізніше ти послав їм виклик, так? О, це вже цікаво. Я ще з ними розрахуюся. І знову це вийшло! Добре, це досить. Час тренуватись. Знову тренуватись? Так. Вам потрібні спеціальні тренування, щоб розвинути власний потенціал. Я знаю, що ми тут не для того, щоб оглядати історичні пам'ятки. То гак нас надурив. Здається, що так. Що ж, ходімте? Е, ні, розслабся, уяви, що ти на футбольному майданчику. <риклад> Як добре, що я це зробив. Окей. <риклад> ну, добре, тепер наступний крок. Сформуюсь. Хосе твоя черга. Моя? Дивно. Це тільки тест, але відчуваю тепло. Добре, заряджаюсь. О, ні, я повинен трансформуватись. Ah! Oh, no! Ні, ні. Mom! Я трансформуюсь. I'm you the Деється, ти не витримав іспитів. Треба було готуватись стрательніше. Твоя правда. Night... Назі, твоя черга. Oh, oh, oh. Трансформуйся і рятуй собаку. Yes, sir. Трансформуюсь! Та вона ж потоне! Uh -huh. right. Я врятувала собаку! Я його дістала! Допоможіть мені! Нападайте на монстра, стріляйте в нього. О, ні. ні! Я його побила! Обережно! Have you forgot, невже ви забули, що робити далі? Ваш напад затримує ворога тільки на короткий час. Якби ви опинилися у справжній бойовій ситуації, то вже давно б загинули. Right. справді I'm okay я маю добру медичну підготовку, але битися не вмію. Worry, не турбуйся, якщо знадобиться, битимусь я правда, хосе? А тепер я дам вам завдання. Поки я перевірятиму виверження підводного вулкана, ви почергуєте тут. немає проблем. Назі, не засмучуйся через результати тестів. Я упевнений, що наступного разу тобі пощастить більше. Вас тільки троє. Троє це більше, ніж треба. Розслабтеся, я добре знаю, на що ви курчата здатні. Ти дурень, я сам один розжену твою банду. Ану, подивимось. Апай! Бере! Oh What's that? My gun! My gun! What's that? My gun! Добра робота, вони попадали наче мухи. Будь ласка, пробач мені, відпусти нас. Я обіцяю, що ніколи не піду проти тебе. Я зроблю все, що ти накажеш. Будь ласка. Ні, пізно. Ти заплатиш <плес> за все. Well добра робота, Ікло! Не припиняй, руйнуй, покажи землянам нашу могутність. Задурюй, молоді вербуї, розійшли по всій планеті шпигунів. Слухаюсь! ще дещо. Ікло! молодші вояки кіборів. Поки що вийшло з гри. Ти їх добряче провчив. Це буде для них хорошим уроком. Ми до твоїх послуг. Ми радо до вас приєдналися. Ми згодні робити все. Ей, лисий! Іди збери всіх інших хлопців. Поспішай! Добре. Так багато їжі і все таке апетитне. Ти впевнений, що з'їси все це? У джунглях у нього ніколи такого не було? Останні новини: троє невідомих. ...щинили велику бійку на Мейнстріт, що призвело до значних руйнувань. То мабуть, були обманоїди звірки. Зачекай, ти куди. Я, я йду викинути їх звідти. Ні, не роби цього. Спочатку треба спитати у хвили їзда. Ми кібервояки, ми повинні самі приймати рішення. Якщо ми щоразу питатимемо дозволу, то перестанемо бути справжніми воїнами. Не забувай, що наша справа надавати тільки медичну допомогу. Мені це добре відомо, але ми не можемо сидіти, склавши руки тоді, як ці звірі вбивають людей. Я повинен щось робити. Сайрен ходімте. Добре, я йду з ним. Хоч це не треба. Я мушу йти, бо Сайрен не може все взяти на себе. Ні, ми повинні сповістити хвили їзда. Це термінова справа. Чому ти намагаєшся нас зупинити? А, я знаю, чому. Тобі страшно, так? Ти боїшся? Неправда, я не боюсь. Ми з Сайреном візьмемо все на себе, а ти залишаєшся, бережи себе. Зачекайте. якби це був справжній бій, ви б загинули кібери, вояки повинні бути мужніми, oh, а я така to... безпорадна. Зупиніться. Іди звідси, це не твоя справа. Не будь дурним, вас використовують обманоїди. Краще йдіть геть. Що ти мелеш? Обманоїди дали нам шанс. Що ти про це знаєш? Так, ми багато чого навчилися в обманоїдів, і це дає нам можливість робити те, що ми хочемо. Ми покажемо їм, на що ми здатні. Треба позбутися цих причер. Почнемо! Почнемо! Я замолюсь із стількома воровами. Oh, no, Боже ні, це ж глухий кут! Небагато! Вперед! Хто його знає? Хосе, будь ласка, допоможи мені! Дівчинка в небезпеці. Що з нею? Почекайте мене. Вона повинна бути поблизу. Але звідки починати пошук? Подивись, її собачка. Кесяку, де ж моя хазяйка? А це що? Я зрозумію, вона у підземному гаражі. То ходімо. Куди це вони подалися? Ось вона! Ну її визволяти. Як там вона щось з ногою? Мабуть, зламана. Треба негайно відвести її в лікарню. Що це таке? Чи ви не бачили тут поблизу малих вояків? Бачили. Він вистежив їх коло автостоянки. Виходь, морський вов! Huh? Що це таке? Окей, okay. транс. Добра робота, морський вовче! Ідіть і розберіться з ним! Ну то рушаве! У нас є важливіші справи! Піс! де ж ти? Не хвилюйся. І тут. тут. Ти знаєш, що саме піс привів нас до твоєї схованки? Ти вже дякую тобі, песик. Та це ж тільки мале дівчисько. Я здивоний тим, що поміж беремо вояками є мала Що ж, давай вечимо їх, навчимо. Okay, you went. We could deal you. Transform! Huh? Okay. Transform! Oh, let's get it!

І дорогий, не вмирай. Ви вбили мого собачку. Кібери, no, no, oh, no. oh, no. oh, no. вояки не повинні рюмсати. Я повинен їх зупинити. Трансформуюсь. Сьогодні ви своє отримали, але це ще не все. Ікло, почекай! Ми тут, назі, хосе. А, це ж хвилиїст!

Я принесу тобі іншого песика, розумного і хороброго, як yes, піс. Like yes, Правді? Неодмінно, like тільки не плач. Назі, ти перемогла you your свій your страх, ти так майстерно трансформувалась і билась. Пам'ятайте, якщо ми триматимемось одне одного, ніхто нас не здолає. І беручи до уваги успіхи, Назі, оголошую, що ви всі витримали тест. Ого, та я вибрав чудову команду. Справді? Не вихваляйтесь. У битві з обманоїдами назі змогла перебороти свій страх. А Сайрон і хосе переконались у потребі спільних зусиль під час бою, щоб захистити мир на планеті. Вони готові боротись до кінця. Ані то імото. 目的のためには手段を選ばず人の心を踏みにじるやつらは許せない行くぞ次回「トランスフォーマー超人マスターフォース行けゴー・シューター・荒野の対決さあマスターフォースで君もトランスフォーム